Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову зустрілися для того, щоб дізнатися ще щось цікаве про предмети. Тобто, як їх іще можна порівнювати? Ми знаємо, що їх можна порівнювати за формою, за розміром, за кольором. Можна порівнювати за кількістю, а ще порівнювати за довжиною. Правильно. І от сьогодні ми ще подивимося, що можна робити з цими предметами. І допоможе нам цьому наш новий гість заняття. Давайте відгадувати загадку, хто у нас не гніздиться, не літає, в Антарктиді там далеко проживає, серед засніжених равнін, такий мореплавець. Хто це? Думаємо, в Антарктиді. Так, не літає, ні. Але і не гніздиться. Так, це пінгвін. Правильно, пінгвін. Привіт, пінгвін! Ось який у мене модний пінгвін до вас сьогодні прийшов на заняття. Ось він, пінгвін. Так, це незвичний такий птах, він не літає, так? Але дуже гарно вміє плавати. Мореплавець, тому його називають. І так, пінгвін сьогодні нас буде вчити, що ще можна робити з нашими фігурами, з нашими предметами. По-перше, він вас запитує, які у нас на дошці зараз зображені предмети геометричні. І яка у них назва? Вони ось так лежать або висять на стіні, або лежать на столі, і вони плоскі. І ми їх називаємо площинні. Так, площинні. Вони називаються так. Давайте будемо вказівочкою показувати і швиденько називати. Цей фігурка як називається? Так, коло. Далі. Квадрат. Далі. Овал. Трикутник. Багатокутник. Або можна порахувати, дати назву кути. 5 кутів, значить п'ятикутник. Молодці. Далі. Ромб. Далі. Такий пряма-пряма фігурка. Прямокутник, молодці. І остання. Трапеція. Молодці. Трапеція. Але, каже пінгвін, існують такі об'ємні фігури, які можна взяти, так, у пальчиками, у ручки, підкинути, покотити, так, щось збудувати з них. Тобто з ними краще гратися. І так, іще раз, об'ємні. Зараз буду показувати, каже пінгвінчик, а ви будете називати, що це за фігура об'ємна? Куля, молодці, куля. Наступна, показує пінгвін.
Піраміда. Молодці. Далі. Куб. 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 Вірно. Далі. Циліндр. Правильно. Циліндр. І ще. Вона може бути прямокутна, або може бути ще якою, давайте покажу, трикутна. Це призма. Так, призма. Призма. Далі. І остання. З таким от кінчиком гострим це конус. Ко-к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 онус. Молодці. І так, що у нас зараз з вами виходить? Що ми можемо в будь-якому предметі роздивитись якусь форму геометричну. Давайте зараз я візьму предмет м'яч, і ви скажете, яка це форма? Площинна чи об'ємна? Так, це об'ємна фігура і називається як куля. Молодці. Наступний предмет показуємо. Так, дивимося. Що це, запитує у нас пінгвін? Барабан. А він яку форму має? Об'ємну. І називається вона циліндр. Угу. Далі продовжуємо. Ось вам коробка. Подивіться на її форму. Як не крути, не верти, кожна її що? Сторона має певну форму геометричну. Тобто вона як кристал, так? Подивіться. Це Ні, не трапеція, <laughs> ні. А як називається? Призма. Так, призма. Ми ж показували вам, є і прямокутні, і трикутні. Тобто, як не крути цю фігуру, вона має різні сторони, мають різні форми геометричні. Це призма. Є призма. Ну, ось і добре, каже наш пінгвін. Розібрали, що є площинні, що є об'ємні фігури. А чим заповнюють об'ємні фігури? Чому вони саме утворились такими випуклими, об'ємними, ці геометричні фігури? Чим їх наповнили? Хто пам'ятає? Так, правильно, повітрям ми їх заповнювали з вами. І це повітря ми якось надували їх, да? Заповнювали усю всередині вмістимість їхню. І вони роздувалися і ставали, утворювали таку незвичну форму. Одні у куб, інші у шар і так далі. Кульку таку, да? А тепер ми з вами давайте загадаємо от таку цікаву, дуже-дуже цікаву таку практичну вправу зробимо. Як порівняти Вмістимість повітря в наших легенів. Моїх легенів, маминих, бабусиних, сестрички або братика. У кого більший об'єм в легенях? Тобто нам треба заповнити легені повітрям. Коли ми дихаємо, ми теж роздуваємося, як геометрична фігура, так? Ми що робимо? Наповнюємося повітрям всередині і роздуваємося, а потім знову видихаємо, і повітря виходить, легені залишаються пустими. Що ми будемо робити? Вимірювати об'єм. Так, вимірювати, порівнювати об'єм наших легенів. Для цього нам потрібно взяти і що? Зробити експеримент. Який експеримент? Ну, взяти, наприклад, дві склянки, так, і видихнути в них, так? Видихнути. Спочатку в одну склянку я видихаю, потім в іншу, наприклад, пінгвін видихає. І ми порівнюємо, у кого більше повітря вмістилось, так чи ні? Ну, пробуємо. Так. Тепер пінгвін робимо. Так, видихнули. Можна порівняти? Щось видно? Ні. <laughs> Я відкрила пальчик і повітря все вийшло із склянки. <laughs> Що треба? Що думаємо? Як заміряти? Як поміряти цей? Як побачити цей об'єм? Скільки повітря вміщається? Можна видихнути так у кульку повітряну. Правильно, хто здогадався, куди ще можна назбирати повітря? Беремо кульку, у всіх є кулька, так? І зробимо зараз дуже таку практичну вправу на видох. Повністю ми видихаємо для того, щоб висвободити все повітря усіх куточків. А потім вдихаємо, якнайбільше намагаємося вдихнути повітря, заповнити свої легені повітрям. І потім все це видихнути тільки вже в повітряну кульку. Ого, яка повітряна куля у мене вийшла. Дивись, пінгвін, я виграю. Ні, каже пінгвін, зараз я буду надувати повітряну кулю. Добре, запам'ятали, який має об'єм легені мої? Скільки повітря війшло у кульку? Тепер твоя черга. Давай видихай.
Оп! І подивились, скільки він надув повітря у кульку. Не дуже багато, ну тому що, наверно, легені в тебе менше, ніж у мене. І вміщується в них повітря менше. Ось таким чином ви повинні зробити у своїй сім'ї і подивитися, а може саме у вас найбільше легенів і найбільша кількість повітря в легені вміщується. Добре? Домовились? А, я зрозумів, каже пінгвін. Так можна тепер і поміряти наші всі склянки, так? Порівняти, яка за об'ємом буде більше. Давайте зараз виставимо три склянки, подивимося на них уважно. Так, ось вам пінгвін таке проблемне завдання дає. І наповнимо їх чим? Подумати треба, щоб порівняти їхній об'єм. Чим заповнити? Ні, тут вже повітрям правильно не вийде, тому що, ну, як ми його побачимо? Тобто іншим чимось. Піском можна і піском. Ну, пісок це ж буде вся підлога, вся кімната буде в піску. Давайте спробуємо водою. Так, об'єм вимірюється водою. Ось у мене є склянка, зараз велика ведро з водою. І зараз я наповнюю одну із склянок. І так, якщо ми візьмемо одну склянку, заповнимо її водою доверху, до країв, ми повинні далі цю воду, щоб поміряти наступну другу, так, і третю склянку, перелити, правильно, перелити. І побачимо, якщо у нас залишок ще залишиться в склянці, так, то ця буде склянка буде менша за об'ємом. Якщо у нас не вистачати буде води у склянку, коли ми будемо переливати, так, то що це буде означати? Що вона більша за об'ємом. І так, поїхала. Беремо блакитну нашу склянку і порівнюємо за об'ємом. Хто у нас на першому місці самий найбільший, хто середній, а хто менший має об'єм. Так, ого-го, яка повна склянка. До самих країв наліваємо? Наліваємо. І що ми бачимо? Я заповнила другу склянку своєю першою. Побачила, що? Що побачили ми? Що залишилася вода у склянці. Це означає, що друга склянка за об'ємом буде менша, ніж перша, так? Так. Що далі робимо? Продовжуємо виміряти третю склянку. Переливаємо воду у третю склянку. Тепер ту ж саму воду.
І ми бачимо, що вона теж доверху. Так, але ми дивимося, що вона зараз розільється. Повна-повна вода, більше, ніж до країв. І ми бачимо, що перша склянка була не до самих країв, так як третя. Так? Тобто, де буде найбільша за об'ємом? Перша. Далі на другому місці середня буде з лівого боку, а посередині буде склянка найменшого об'єму. Отак, одну й ту ж саму воду із одної склянки в іншу, другу, третю ми переливаємо і дивимося, який об'єм між нашими предметами. І так, пінгвінчик, дякуємо тобі за такий цікавий експеримент. Ми тепер можемо взяти вдома і кастрюлі можемо взяти, так? І що ще взяти? І баночки якісь, і коробочки, так, пластмасові. І що ще можемо? І склянки будь-які, чашки взяти і порівняти. Буває таке, що уявляється, що предмети за об'ємом дуже схожі. Але коли починаєш переливати воду з одної ємкості в іншу, то бачиш, що все ж таки є між ними різниця. Отак ми вчимося порівнювати об'єм предметів. Дякую, пінгвін. А зараз ми пошукаємо таку гру, з вами пограємо. Знайди і покажи. Для цього ви швиденько готуйте у своєму приміщенні предмети, які більше, як ви вважаєте, які менше за об'ємом. Подивіться серед ваших там коробочок, так, пеналів, може баночок, чашечок. І принесіть, будь ласка, два предмета, покажіть, який буде менший за об'ємом, а який буде більший. І по команді будемо пінгвінчику показувати, так? Якщо він скаже, знайди, покажи більший предмет, так? Показуємо, який предмет, який у вас за об'ємом більший, так? А якщо він скаже, знайди, покажи менший, показуєте, що менший. Готові? Шукайте. А ми зустрічаємося на наступному відео.